Час Першої світової війни було відкрито такий потужний ефект книги чи взагалі історії на людей і сама бібліотерапія як галузь знань. І це було пов'язано з роботою в шпиталях з пораненими. І працювали з цим лікарі. Тобто це була така клінічна бібліотерапія, коли додатковий такий метод взаємодії через книжку. Але Друга світова війна, вона посилила цей напрям, він дуже гарно розвивався в там країнах і Європи, і Америки, як прямо така галузь знань, в якій є дисертації, в яких є сотні книжок і тисячі статей. Але вона пішла в бік вже такої розвиваючої бібліотерапії, маючи на увазі, що соціальна база тих людей, які могли би цей інструмент використовувати, стала більше. Це і соціальні працівники, після війни їх також, да, було багато, да, і вони з цим працювали.
Угу. А раніше тільки військові були у фокусі, я вірно розумію?
Раніше було в фокусі, що тільки психіатри, психотерапевти і лікарі, які працювали з хворим, тому це була така індивідуальна бібліотерапія, могли виписати книжки, якщо, наприклад, поранений був там, не знаю, 4, 5, 6 тижнів, да, от такі, якщо певний процес був довгий, то було розуміння, що якщо призначити ще декілька книжок, то вони мають позитивний вплив на процес виліковування.
Угу.
Да? Тобто я до того, що це одна історія, це психотерапевтам, це їх задача, саме клінічний вплив.
Угу.
А після Другої світової війни цим почали займатися вже бібліотекарі, педагоги, соціальні працівники, загалом психологи, там, батьки. Тобто ми зрозуміли, що це метод має який психотерапевтичний, гарний терапевтичний вплив, і дуже багато людей можуть його використовувати як для себе, як для роботи з тими чи іншими групами, і для бібліотекарів це такий додатковий певний інструмент, коли вони не просто дали книжку, а коли вони можуть бути в більшому контакті з читачем, відвідувачем і рекомендувати ті книжки, які будуть підходити саме їм.